Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. А завзяття, праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні піснь гучна розляже. За Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Станем, браття, у бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду.